Раз, два, три. Так.
До ста п'ятдесятиріччя від дня народження відомого живописця і архітектора Василя Кричевського у галереї мистецтв відбулося урочисте спецпогашення нової марки. Штемпелем першого дня позначили сорок конвертів та двадцять вісім марок.
Коли нам запропонували такий проєкт, організаторам, ми залюбки підтримали цю ініціативу, оскільки ми розуміємо, наскільки це важливо для нашої країни, для нашої історії. І такі визначні події ми повинні підтримувати і відзначати.
Василь Кричевський був дійсно дуже видатною людиною, видатним архітектором, педагогом, майстром, живописцем. І це можна побачити тут, в Полтаві. Перший його проект – це будівля Полтавського земства, а нині це пам'ятка архітектури, Полтавський краєзнавчий музей. Це не лише пам'ятка архітектури, це наш код, наш ген українця, я б так сказав би. І хочу сказати, що дійсно сьогодні ми тут з вами завдяки нашим захисникам і захисницям України.
Ініціаторами створення власної марки стали працівники Полтавського краєзнавчого музею, що носить ім'я Кричевського, розповідає його директор Олександр Супруненко. І додає, акцент хотіли зробити саме на портреті.
Для цього використаний був портрет Василя Григоровича, який виконав його син Микола в Парижі в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Цей портрет, до речі, зберігається в нашому музейному зібранні. Ну а конверт, який підготовлений тут, головний шедевр Василя Григоровича, це Полтавський земський дім, сучасне приміщення нашого музею, і використана графіка Василя Кричевського для фонових подач.
До ювілею відкрили і виставку Василя Григоровича та членів його мистецької родини. Тут експонуються роботи довоєнного, воєнного та повоєнного часу. А в краєзнавчому музеї сто п'ятдесятиріччя архітектора відзначили концертом, таким чином привітавши усіх працівників полтавських музеїв із Міжнародним днем музеїв.